Німецький годинник, що йде задом наперед, вікторіанське дзеркало кінця 19 століття, купюри царської доби та купа раритетних речей. Кожен з експонатів має свою історію і знаходиться у туалеті. Зробити з вбиральні музеї вирішили у Вінниці. Нині сюди шикуються черги охочих, не щоб справити природну потребу, а послухати історію рідного краю та доторкнутися до старовини. Це зеркало старинне, начало 20 віку. Купили ми його на аукціоні. Дуже ну, как бы за нього торгувалися, але таке оно. Как бы это нам. Часы, скажем так, не совсем старинные. Они просто уникальны сами по себе тем, что таких часов очень мало, и уникальность их в том, что они отсчитывают время в обратном направлении. На них даже есть надпись на немецком языке, которая обозначает иногда даже время может идти назад. Проте це не єдиний куточок старовини у вітальні щасливого часу. Тут кожна зала обладнана у стилі прекрасної епохи. Стіни у газетних шпалерах Вінницької преси 19 го та початку 20-го століть, а на стелажах із десяток старовинних годинників та самоварів, порцелянові заварнички для чаю та інший антикваріат. Обстановка хороша, много часов. А та очень тоже хорошо. Время все даде медленно. Коли часів, час йде медленно. Ось така от атмосфера, як будто побував. От 17 по 20-й год. приміщення обрали теж не випадково. Колись саме тут був магазин колоніальних товарів пана Заваркіна. Нині впевнені власники саме його привид захищає від бід. Та підтримує дух старовини. Жителі, які живуть в цьому домі, вже давно говорять, що действительно є какие-то вот, э, думать, что що водятся. Но вот у нас був интересный случай на Рождество. Э, значит, сработала сигналізація, і непонятно почему вона работала, тому що приїхали, ну, нічого не зафиксировали. То есть никаких там ни открытия дверей, нічого. Юлія Курчевська, Влад Курчевський, новини, телеканал Смарт.